Добрий день.
Ми з видання, називається «VsaZakarpatska Pravda». Хотіли б взяти у вас інтерв'ю, якщо ви не заперечуєте. Ви ж новий керівник, я так розумію, так?
Доброго дня, бо я на лікарняному ще, я ще не працюю, тепер виконую обов'язки друга.
Ага, я розумію. Тобто ви виконуєте обов'язки керівника?
Ні, виконую я, поки що я на лікарняному, я ще поки що не керівник. Розумієте, виконую обов'язки друга, жіночка.
А яка?
Зараз, чекайте хвилинку.
Добрий день.
Добрий день.
Ви щось...
Видання «VsaZakarpatska Pravda». Хотіли б у вас взяти інтерв'ю.
Ну, думаю, що вам би краще було відмовитися. Ну, я знаю, якщо не Ну, я знаю, поки ми воздержимося від того.
Але чому?
І людина ще не освоїлася на своєму місці. Як освоїться, може, тиждень-два приходіть.
А у нас такі питання, які, в принципі, не потребують якогось освоєння, тобто це загальні питання, які можна поставити любій людині, яка прийшла тільки на керівну посаду в дитячі дошкільні заклади, і, в принципі...
Ну, людина перший раз на керівній посаді, так що думаю, що краще би, ну, я рекомендую вам утриматися від таких
А вас, я вибачаюся, як звуть?
Не скажу. Якщо можна, то не скажу.
А, ну, а все ж таки, якщо.
Мене Галина Юріївна.
А на якій посаді ви тут?
Ну, я на посаді вихователя.
На посаді вихователя.
Дотепер, да.
Ну, а можна,
була на посаді вихователя.
Можна просто відповісти на декілька питань? Так, значить, перше питання у нас просто, щоб для примітки, так скажімо, так? Ви в досить молодому віці зайняли таку важливу посаду, як завідуюча дитячим садком. Як ви рахуєте, чому начальник управління освіти Ужгородської міської ради Володимир Огар зупинився саме на вашій кандидатурі?
Я думаю, що то не лише було рішення пана Огара, то було рішення колегіальна, комісія засідала, і була співбесіда, були декілька кандидатур, наскільки знає наш колектив і знає то. Думаю, що цю, ну, кандидатуру ми підтримували як молодого спеціаліста. Я не думаю, що треба було би нам якихось таких спеціалістів, що, ну, то...
А ви можете відповісти на це питання? Ви підтверджуєте чи...
Підтверджую думку, я була на комісії.
Людина має 6 років стажу вихователя, так що...
Працювала в НВК «Ялинка», можете підійти туди запитати.
Тобто ви працювали?
Має фахову освіту дошкільну, так що...
А скільки років? 6, ви кажете?
6 років працювала вихователем в «Ялинці», НВК. Працювала, вчилась, маю вищу освіту економічного факультету, вже закінчую Київський національний університет Драгоманова.
Здобуваю другу вищу освіту. Цього року вже.
А педагогічна освіта у вас є?
Так. Закінчую тепер цього року.
Тепер закінчуєте, так? Тобто ви ще не отримали диплом?
Ну, вже має бути.
Вже має бути, так? А як у вас пов'язується стаж педагогічної роботи? Ви кажете, що у вас 6 років педагогічного стажу, і ви не отримали ще диплом. Як це може бути? А ще таке загальне питання. Які проблеми вашого дитячого садочка ви вважаєте пріоритетними у вирішенні?
Ну, чекайте, я тільки прийшла сьогодні. Ще лише вникаю в роботу.
Дитина ще не вникла в роботу, тому що річні плани в нас затверджуються на 31 серпня на педагогічній раді, яку проводила я. Наш садочок художньо-естетичного напрямку, якщо це вас цікавить.
До вас питання тоді, а хто вас рекомендував на цю посаду? На посаду на цю?
Як ніхто не рекомендував, сама пішла, здала документи.
Ну, ви якось дізнались про те, що конкурс іде?
Я працювала в управлінні освіти.
І ви І був конкурс, так, на цю посаду?
дізналася це. Так, конкурс був, я не знаю, хто там був ще претендент. Мене визвали на співбесіду, я пішла.
Претендентів було декілька.
Да.
Були люди старшого віку, були одна, по-моєму, пенсіонерка, була одна вихователька, по-моєму, одна була. Так що десь семеро кандидатур, але всі проходили співбесіду, всі то нас питалися як колективу, що, в принципі, як, ну, яка наша думка і що, так що.
А чому обрали саме цю кандидатуру, скажіть, будь ласка?
Чому саме цю? Тому що молода людина пропрацювала, ну, 6 років, так починала працювати, як ми. Думаю, що знає, як то важко працювати вихователем, і буде вникати в наші потреби. Молода, буде думати, навірно, і буде могти щось зробити про нас. Ну, думаю, так, що на перспективі.
Ну, але таке питання, ось дивіться, згідно, значить, я вам наведу такий приклад, не приклад, мабуть, а постанову Кабінету міністрів ось від 12 березня 2003 року. І тут сказано, що на посаду керівника дошкільного навчального закладу призначається особа, яка є громадянином України, має відповідну вищу педагогічну освіту, не нижче освітнього кваліфікаційного рівня спеціаліст, стаж педагогічної роботи у сфері дошкільної освіти не менше як 3 роки, а також організаторські здібності та так далі.
Ну, це на розгляд мерії, міського голови.
Тобто міський голова затвердив?
Затвердив, а кандидатуру, яку вважав найбільш підходящою.
Угу, я розумію.
Не кажу потрібною, а найбільш підходящою.
Угу. Я розумію вас. А можна ваші якісь координати взяти, тобто вашу ім'я, по батькові, фамілію? Ну, так, чисто, щоб, може, уточнити щось потрібно буде, ми б вам передзвонили.
Ну, ви можете взяти телефон садочка, якщо вам щось потрібно буде.
Добре, давайте телефон садочка.
Наші всі працівники в курсі, так що 3 50 26.
3 50 26. Ну а чому ви не називаєте? Ось до вас приходять люди, наприклад, влаштовувати.
Тому що ми багато компромату за останній час читали і в інтернеті, і в тому, так говорять по городу. В інтернеті ми вичитали статтю, що в п'ятницю ну, колектив дитячої установи стояв на вухах. В п'ятницю колективу дитячої установи ще точно не було відомо, яка кандидатура. Ми мали лише на увазі, що які кандидатури розглядаються на наш садочок, а не було. Так що і колектив не заперечував, і на ушах не стояв, що і це було, ну, думаю, я лічно ходила в міський відділ освіти, розмовляла із паном Огаром, що чому за нас пишуть так, якщо колектив навіть не, ну, не в курсі, що от уже є призначення.
То, що написали,
Так що я думаю, що то і колектив не заперечував проти завідуючої і вважаю, що на ті, скажу вам так, за ту відповідальність, на ту, яка є оплата праці завідуючої, то воно не стоїть.
Тільки тільки.
І тих нервів, і того всього, що
Тобто педагогічна рада збиралась по цьому питанню, так? І всі одностайно проголосували за цю кандидатуру.
Збирала, да. Да, Збиралася, затверджено все, то є протоколом. Так що.
Відповідні органи вчора все перевірили спеціально. Сам Володимир Іванович, все перевірили всюди, що дійсно, яка в мене освіта, яке все.
А хто перевіряв?
Господи,
Комісія при
Комісія при міській управі і ця наша.
При міськвиконкомі, тому що представлення завідувачки нам було мало бути вчора. Начитавшися компромату чи що, вчора було повторне обговорення кандидатури і перевірка обласної прокуратури і всіх документів.
Да, обласній прокуратурі вчора визивали.
Була перевірка обласної прокуратури і комісія при виконкомі, міськвиконкомі.
да, правомірності, да. Да, правомірності призначення керівника на посаду.
А що тут
Так що
Ясно.
Була обласна
А саме хто перевіряв, ви не можете назвати фамілії цих людей?
Знаю, Ні.
Не знаю.
Мгм.
Не знаю, визивали Огара.
А ви вихователь?
Да.
Можна вас на секундочку? Я з видання «VsaZakarpatska Pravda». Стосовно вашого нового керівника. Нам сказали тільки що, що у вас була педагогічна рада, збиралася на рахунок вибрання кандидатури на керівника?
Ні, не було. Нам представили нового завідуючого і все.
Доброго дня. Я вибачаюся, я з видання «VsaZakarpatska Pravda». Хотів задати вам запитання стосовно нового керівника вашого, стосовно його призначення.
Я тут на заміні тільки.
Я розумію, але педагогічна рада збиралася для того, щоб вибирати?
Я тільки на заміні, я не працівник.
Ви не працівник?
Ну як, я працівник, я на заміні тільки. Тут є основний вихователь, я на заміні.
А скільки вихователів всього, які можуть вирішувати такі питання, як вибір нового?
Я не в курсі, я не в курсі, вам чесно кажу. Це не від нас залежить, ви ж розумієте. Ми тільки виконавці.
Я розумію. Дякую. До побачення.
Прошу, до побачення.
Доброго дня. Я вибачаюся, я з видання «VsaZakarpatska Pravda». Хотів задати вам запитання стосовно нового керівника вашого, стосовно його призначення.
Я тут на заміні тільки.
Я розумію, але педагогічна рада збиралася для того, щоб вибирати?
Я тільки на заміні, я не працівник.
Ви не працівник?
Ну як, я працівник, я на заміні тільки. Тут є основний вихователь, я на заміні.
А скільки вихователів всього, які можуть вирішувати такі питання, як вибір нового?
Я не в курсі, я не в курсі, вам чесно кажу. Це не від нас залежить, ви ж розумієте. Ми тільки виконавці.
Я розумію. Дякую. До побачення.
Прошу, до побачення.